Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжимо працювати із лінійними алгоритмами і виконуємо певне завдання. Ми створимо проект з двома виконавцями, які будуть спочатку знаходитися поруч одним, од, один з одним всередині сцени, а потім будуть рухатися один від одного у напрямку лівого та правого країв сцени. Причому чотири рази будуть виконувати переміщення на тридцять кроків. Після кожного переміщення кожен з них буде змінювати свій образ, відтворювати певний звук, робити паузу. Цей проект ми збережемо. Отже, розпочнемо роботу. Зайдемо на сайт Scratch. Натиснемо «Створити». Нам потрібно з вами два виконавці. Ну, нехай одним виконавцем у нас буде кіт. Ми знаємо, що у нього є два образи. Давайте додамо собі два інших виконавці. Одного іншого виконавця, щоб у нас було два. Ну, у нас є кіт, тому давайте ми теж будемо використовувати тварину. На, давайте собачку. Подивимося, які у нас є образи для собаки. У нас цілих три образи для собаки є. Чудово! Давайте ми нашого собачку повернемо в інший бік, щоб він рухався в іншому напрямку. Тому давайте ось тут де напрям поставимо йому, що він буде рухатись в іншому напрямку, але при цьому не буде ставати на голову, зліва направо. Це попереднє налаштування нашої роботи. Тобто ми додали два виконавці, перевірили, що вони мають різні образи для того, щоб змінюватись. А тепер для кожного із виконавців маємо написати певний скрипт. Отже, що ми маємо написати? Вони повинні рухатися у напрямках один від одного, в напрямках лівого та правого країв сцени. Це ми з вами проставили у підготовці. Ось кіт у нас в напрямку плюс дев'яносто, тобто він буде рухатись вправо. А собака в напрямку мінус дев'яносто, тобто він буде рухатися вліво. Це була попередня підготовча робота, ми її використали, виконали, не використовуючи скрипт, а лише звичайні налаштування об'єктів. А тепер будемо працювати зі скриптом. Вони повинні виконати чотири рази переміщення на тридцять кроків. Отже, перемісти на тридцять кроків.
Після кожного переміщення кожен з них змінює свій образ, відтворює певний звук і робить паузу чотири секунди. Тобто змінюємо образ, так ми для собаки пишемо, відтворити певний звук і почекати чотири секунди. Отже, перевіряємо. Переміститися на тридцять кроків, змінити свій образ, відтворити певний звук, зробити паузу. І все це треба зробити чотири рази. А це ще тільки один раз. Оскільки ми вчимо лінійний алгоритм, ну, то скористаємося можливостями лінійного алгоритму. Тобто всі команди будуть йти одна за одною. Нам потрібно ще тричі всі ці команди додати. Можна зробити наступним чином, щоб заново все не ставити, беремо праву клавішу, натискаємо, вибираємо дублювати і додаємо. Тепер знову дублювати і додаємо. Оскільки ми активно все робили, у нас вже собака й погавкував. Але запускати ми все це будемо за допомогою такої події, як коли натиснуто зелений прапорець. Таким чином ми створили алгоритм для собаки. Тепер нам потрібно створити алгоритм для кота. Переходимо сюди. Знову беремо переміститися на тридцять кроків, вигляд, змінити образ на наступний образ, звук, відтворити звук няв, почекати чотири секунди. Все це зробити чотири рази. І також зробимо це, коли натиснуто зелений прапорець. Отже, ми написали скрипт і для кота, і для собаки. Вони стоять посередині, будуть рухатись різні, різні сторони. Натискаємо зелений прапорець, щоб подивитися, що вийшло.
Так, ось у нас вийшла така програма. Собака гавкав, кіт нявкав, і вони йшли один від одного. Тепер нам залишилося зберегти наш проект. Для того ми беремо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. І автоматично ваш Scratch проект зберігається на ваш комп'ютер. Отож, пробуйте, виконуйте, і все у вас вийде. Я в вас вірю. До наступної зустрічі!